Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається "Ціле половинка". Ми будемо розглядати картинки і називати, що ми бачимо ціле, а що половинка. Ну що, готові? Цілий кавун, половина помідорки. Ціла помідорка, половинка цибулі. Ціла цибулька, половинка буряка. Ціла морква, половинка капусти. Цілий редис, половинка моркви. Цілий огірок, половинка перчика. Цілий баклажан, половинка картоплі. Ціла груша, половинка яблука. Ціле яблуко, половинка полуниці. Ціла полуниця, половинка ківі. Цілий апельсин, половинка лимона. Цілий ананас, половинка банана. Цілий персик, половинка граната. Молодці, малята! А для кращого запам'ятовування цієї гри повторіть цю гру ще раз. До нових зустрічей!